Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаємо вас, пане Павло.
Добрий вечір, слава Україні.
Доброго вечора.
Отже, оці от дії росіян на Харківщині, в Харкові, про що вони, на вашу думку, свідчать?
Ну, власне, про це вже говорено, переговорено, і більшість, я погоджуюсь з думкою більшістю колег, військових експертів про те, що основним замислом російського наступу, це тактичний наступ, нам треба його розуміти, це не стратегічна операція. Щонайменше з того він починався, було відволікти меншими силами більше наші резерви з напрямку головного удару, напрямку на сході, для того, щоб здобути там оперативну перевагу. Самі вони на вузькому ділянці концентрували сили, стягуючи з інших ділянок, в тому числі з півдня. А наші сили мали бути розтягнуті на максимальну відтинку, ну і бажано на нових ділянках фронту. От для цього і формувався Ленінградський округ, який діє на півночі. Втім, мені не пішло все у росіян не за планом. Насправді, тому що замість того, щоб меншими силами відтягти наші важливі резерви на сході, вони через невдачу, тут треба теж говорити прямо, своєї операції першочергово, вимушені самі перекидати резерви з тих ділянок, де вони хотіли мати успіх. З Куп'янського напрямку, з Покровського напрямку. Тож, ну, схоже, що через впертість позиції обох сторін маємо нову ділянку боїв, де в тому числі, яка поки що має такий психологічний фактор, значно більше впливовий. Ну і саме через це однією з ключових моментів російського наступу на Харківщині є завдання ракетно-бомбових ударів по Харкову, по навколишнім містам. Але це не знімає ймовірності те, що вони можуть задіяти на інших ділянках свої сили для наступу на Харків. Харків вони взяти не можуть. У них там не вистачає, на поточний момент у них там сил не вистачає. А от спробувати його охопити, це цілком можливо. І сама навіть не оточення Харкова, а сама спроба цього, за їхнім задумом, призведе до паніки в Харкові, далі паніка в Полтаві, далі паніка в Києві. І це, ну, це одна із цілей цієї, як би правильно сказати, інформаційної складової війни.
Пане Павле, от щойно за декілька годин до нашої програми страшний черговий терористичний удар по Харкову, по епіцентру, так? Чергова трагедія з загиблими, з десятками постраждалих. Як загалом далі нам бачити цю всю ситуацію? Чи очікувати Харкову щоденних постійних ударів і що робити населенню в такому випадку? Ну і це загалом такий тиск на містян, щоб вони виїхали з міста?
Ну, очевидно. А що я можу порадити харків'янам чи одеситам, наприклад? Я не перший раз кажу своїм друзям і в Харкові, і в Одесі, що ваші міста, на жаль, так вони розташовані географічно, що ворог буде по вам гатити. Дехто каже, ну от ви там сконцентрували сили ППО всі довкола Києва. Ні, це не тому, що ми сконцентрували сили ППО довкола Києва. Тому що підльотний час до Одеси чи до Харкова менший, ніж час реакції з наших засобів ППО. Поставимо там навіть Петріоти довкола Харкова 3, 4, як на Вільнюський саміт, 8 батарей, все одно пробивати будуть. І, на жаль, в цьому російська стратегія і полягає. І, ну, краще виїхати з цих міст. Це я говорив, говорю своїм знайомим, друзям, які там мешкають. Але ще один момент, який от росіяни буквально вчора, позавчора нанесли низку ударів по залізниці, по депо, по Харківському депо, по Люботину. Це ж теж такий собі не тільки спосіб порушити логістику, а і такий спосіб, такий меседж харків'янам: бійтеся. Бійтеся рухатись, бійтеся приймати рішення, змиріться своєю долею. Ну, не можна цього допускати.
А скажіть, от як ви вважаєте, все ж таки, що буде з нашими можливостями бити по російській інфраструктурі? Наскільки ми можемо, до речі, в принципі, бити по цій російській військовій інфраструктурі, з якої знищують Харків? Наскільки, ви думаєте, буде розвиватися ситуація в такому напрямку, якщо це, в принципі, можливо?
Ну, зрозуміло, що ви маєте на увазі західні засоби ураження, дальнього ураження, починаючи від атаксів і закінчуючи ствольною артилерією.
Звісно, про них багато зараз говорять, так.
Тому що своїми силами нам забити по території ворога, по тилам ворога заборонити ніхто не може.
Навіть наші партнери і союзники, які інколи кажуть, там, з'являються такі вкиди про те, що тими чи іншими ударами ЗСУ по ворожим тилам, чи рейдами ЗСУ по ворожим тилам, чи наших, так скажемо, підрозділів партнерів, да, які підтримують сили оборони, от не треба цього робити. Ми захищаємось і, власне, те, що після удару по Харкову заговорили в це вголос на Заході, це вже плюс. Знаєте, от як Макрон підняв питання про можливість розміщення французьких військ в Україні, багато аналітиків, багато політологів говорять про те, що основна, насправді, слова Макрона не значать, що французи завтра там французько-естонський легіон буде битись на Сумському чи на Харківському напрямку. Ні. Тут заслуга в тому, що він підняв питання. До того мовчати про участь військ НАТО в обороні України було заборонено, так, неофіційно. А він розірвав цю заборону. І, власне, те, що вже одні кажуть, ні, ми не будемо брати в цьому участь, інші кажуть, так, ми за певних умов чи безумовно візьмемо участь при необхідності в захисті України. Це вже перетаскування вікна Овертона в нашу пользу. Те ж саме, що якщо заговорили на Заході про необхідність передачі дозволу Україні здійснювати удари по російським тилам на її території, це теж от перетягування вікна Овертона. Я не впевнений, що найближчим часом буде це питання вирішено на нашу користь. Але рано чи пізно політикам в Європі, політикам в Америці це рішення приймати доведеться. Ми з 22-го року просили закрити наше небо партнерів. Аргументовано, але досі рішення такого немає. От приклад, скільки часу може це тривати.
Збройні сили України знищили ще один, власне, російський корабель, «Циклон» називається, носій, до речі, калібрів. Один з останніх, який знаходився на території чи поблизу Чорноморського флоту. Пане Павле, як це загалом вплине чи не вплине на можливі обстріли калібрами нашої країни з боку рашистів? І чи є це черговою демонстрацією того, що росіяни вже не домінують, принаймні біля Кримського півострова, принаймні в районі Чорноморського флоту?
Ну, вже відомо, ну, можна навіть загуглити, подивитись карту, що сили Чорноморського флоту зараз сконцентровані, найбільш боєздатні, сконцентровані в Новоросійську, битком забитому цивільними судами, ще й там в геопорту Чорноморський флот тусується. В Севастополі зовсім мало кораблів залишилось. І те, що був уражений циклон, це ще один крок в цьому напрямку. Ну, зрозуміло, ну, один вже не точно до Новоросійська не дійде. Але там, до слова, наші речники ВМС дещо поспішили без дорозвідки і повідомили, що був знищений ковровець, тральщик 68-ї бригади «Овраг», який стояв вже там же. От. І цю інформацію досить так розширили. Ні, ковровця не потопили, але через день після цієї інформації і удару по Севастопольській бухті всі кораблі 68-ї бригади охорони водного району, які залишали в Севастополі, там один МПК і два тральщики, разом з тим ковровцем взяли дружненько курс на Новоросійськ. Ну, оце вам прямий результат таких ударів. Що стосується спроможності росіян наносити ракетні удари по Україні, в тому числі з моря калібрами, на жаль, ми вже з журналістами говорили, це одна з тих задач, які із п'яти задач півтори спроможні росіяни досі виконувати, і одна з них, на жаль, це удари ракетні калібрами. Так, циклон був останній, ну, останній це не один ракетоносій калібрів в Севастополі. Всі інші боєготові переміщені до Новоросійська. Але що значить переміщені? Там їх, вважають, два фрегати, чотири підводні човни, ну і оцих мелочі пузати ще з майже 8 одиниць. Да? Загальний залп дуже великий. Тим не менше, ну, Ростов-на-Дону знищений в Севморзаводі в Доці, Аскольд в Керчі в заводі знищений, зараз Циклон в заводі знищений. Ну, от там мінус 6 ракет в пусці, тут мінус 8 ракет в пусці, в Керчі мінус 8 ракет в пусці. Звісно, що ми не можемо знищити всі їх носії ракет одночасно. Але так, step by step, крок за кроком, до цього треба прагнути і прямувати.
Не можна сказати, що ця ставка Путіна на Чорноморський флот, заради якої він взагалі почав і події 2014 року, коли він вирішив перетворити Крим на такий плацдарм агресії, вона насправді виявилася не такою вже й вдалою.
Ну, дійсно, і тут Путін же ж він ФСБшник, він не військовий, він Тут він прислухався до своїх генералів і адміралів, а генерали і адмірали мислили радянськими мірками, не просто радянськими мірками, а радянськими міфами про роль Чорноморського флоту, про роль Севастополя в Чорному морі. Ну і те, що відбулося згодом після 22-го року, продемонструвало, що не 18 століття і навіть не 19-те, на дворі 21 століття. Вже нема парусного флоту, вже нема переваги того в розі вітрів, і той, хто володіє Севастополем, не є господарем Чорного моря. Господарем Чорного моря є Туреччина, насправді, яка тримає той замок чорноморських проток. Ще Сталін, от недавно нагадали колеги, висловлювання Сталіна під час відкриття Кольської флотилії, там військово на півночі, який сказав, що Чорне море – це лоханка, а Балтійське море – це пляшка. І пробка від цієї пляшки зовсім не в руках у них, у Радянського Союзу. От хто й володіє пробочкою, той, власне, той і контролює Чорне море.
Дякуємо. Дякуємо, пане Павле. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістика «Стратегія 21».
Так, дякуємо.